Всім привіт, з вами Шлях Господаря. Дякую всім за підписки, за те, що дивитесь. Сьогодні хотів би поговорити про капусту. В інтернеті багато порад, як за нею доглядати. Ну а головна проблема цієї культури – це білокрилка. В цьому відео покажу, як ми побороли білокрилку. Це не, не наш винахід, ну але ж він діючий. Тому хочу поділитися із вами, може кому стане в нагоді. Ось так виглядає наша капуста. Розсаду ми не вирощуємо. Купляємо розсаду у знайомих, які тримають парники. Я вважаю, що кожен повинен займатися своєю справою. Тобто люди розуміються на розсаді, на сортах. Завжди капуста в їх гарна, тому нам легше купити розсаду. Ви бачите результат. Капуста – це пізні сорти. Зиму переносить дуже добре, в погребі не гниє, до пізньої весни зберігається дуже добре. Переходжу до методу нашої обробки. Як тільки почала з'являтись білокрилка, пройшовся я, обробив один раз ампліго. На наступний день дружина попелом з груби, є в нас таке сито металічне, вона пройшла і повністю всю капусту гарненько засипала цим попелом. Так, обільно. Вже через день-два білокрилки не було зовсім. Зараз я знімаю, пройшло вже чотири тижні після того. Ну, тобто ви самі бачите, нема, нічого не взлітає, капуста чистенька, тобто все гарно. Метод дієвий, всім раджу. В інтернеті багато там і пишуть, і розказують, і обробляють по десять разів. Ну, але ж і прилипачі, і різні препарати, ну, але ж чомусь не можуть позбутися цієї білокрилки. Ну, ось я розповідаю на своєму досвіді. Один раз ампліго, один раз обільно попел з груби. Звичайний деревний попіл. Все. Розповісти, які властивості має попіл, я, звичайно, не можу. І чому його боїться так білокрилка, теж не знаю. Ну, але ж метод дієвий. Як обробляю капусту, поділився з вами. Можливо, у когось є інші методи боротьби з білокрилкою. Діліться, пишіть в коментарях, які у вас думки по цьому поводу. На цьому буду завершувати цю відеопораду, так сказати. Дякую всім за підписки, дякую всім за коментарі. Разом ми сила. Всім миру, добра, здоров'я. Всім до побачення.